Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій двісті тридцять вісім.
Від слухачів ми отримали таке питання: чи можуть коти ревнувати людину до інших? В Тіктоку я підписана на одну дівчину, яка має трьох котів, яких вчить не бути ревнивими і ділитися нею, її увагою, турботою і теплотою. Комусь це вдається краще, а хтось зовсім не хоче піддаватися таким тренуванням і голосно протестує або охороняє свій ресурс. Продовжує Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
Дивлячись, що ми називаємо ревністю, насправді коти, я більше люблю термін охорона ресурсу, тому що ми для тварини теж дуже важливий ресурс, грубо кажучи, тому що вони вважають нас базою безпеки. Да? Вони до нас приходять, коли там щось, щось не те, поїсти, в туалет сходити, ну, коротше, і так далі, там, налякані. І, відповідно, тому вони нас сприймають як дуже важливий для себе ресурс, яким вони <laughs> хочуть продовжувати користуватися. І, відповідно, вони цей ресурс охороняють. Вони можуть, і собаки можуть охороняти людину як ресурс, і коти теж можуть охороняти людину як ресурс. І часто це може виглядати як ревність, да, коли там ми підходимо погладити одного котика, а інший відразу підбігає і там починає якось лізти, щоб ми гладили його. От, це, ну, типу, технічно це не зовсім ревність, це, це охорона ресурсу.
З кожним випуском і з кожним таким поясненням розвіюється ця романтичність довкола стосунку тварин до людей. Ну, в сенсі ми не улюблена людинка, а ресурс.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, двадцять два.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.